Привіт усім! Мене звати Люда, і я обожнюю іноземні мови, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької мови. В цьому відео я розповім вам про свої зашкварні, досить неприємні історії з життя, пов'язані з англійською мовою, а точніше пов'язані з незнанням англійської. Також розкажу вам про свій тернистий шлях оволодіння цієї мови. Я почала вивчати англійську в школі, в другому класі, і в початкових класах все було ну дуже легко. Був дуже простий підручник, де було більше української мови, ніж англійської. Ми робили якісь елементарні вправи. Але все змінилося в п'ятому класі. В першу чергу змінився наш вчитель англійської. Я дуже пам'ятаю наш перший урок з новим вчителем. В клас зайшов такий статний чоловік, він привітався з нами. І потім, несподівано, саме мені конкретно задав питання англійською, яке я досі пам'ятаю. І це було "What is your favorite subject?" І я була в такому ступорі. Хтось щось мене питає англійською і, напевно, чекає, що я теж відповім англійською. Я сказала на це "Mathematics". І це було так дивно для мене. Так відбувся мій перший small talk англійською. Я в школі була круглою відмінницею, все робила для того, щоб вчитись якнайкраще. Але ось п'ятий клас у нас змінився вчитель англійської, який вимагав немало. Були тепер вже підручники якісь нові, де все було виключно англійською мовою. І я почала отримувати низькі оцінки з англійською. Ай-яй-яй. Ну як низькі? вісім-дев'ять, але для мене це тоді було дуже низькими оцінками. І я поплакала своїй мамі, <laughs> що в мене проблеми з англійською. І вона знайшла для мене репетиторку з англійської, в якої я брала потім кілька років підряд приватні уроки. Ми просто разом робили мої шкільні домашні завдання, і мої оцінки вже стали хорошими. Хоча я англійську в школі терпіти не могла. Я нею навіть не цікавилась, крім того, що робила шкільні домашні завдання, якими були граматичні вправи та зазубрювання окремих слів та текстів. Але самооцінка моя була досить непогана. Тому що десь у восьмому класі нам сказали, що буде проводитись відбір дітей по знанням англійської мови, і найкращі зможуть поїхати на певний час жити та вчитись в США. І цей відбір мав проводитись у два-три етапи в обласному центрі, і до якого мені потрібно було їхати аж сто кілометрів. Я дорогу в будь-якому транспорті ненавиділа, я завжди це уникала, тому що мене в дитинстві ну, дуже закачувало. Але я все-таки вирішила, що поїду на цей відбір, а раптом все вийде. І ось я туди приїхала. Перший етап, найпростіший, нам дають письмово зробити десь так п'ятнадцять тестових завдань. І знаєте що?
Я не то, що не знала ні однієї правильної відповіді, я навіть не розуміла, що від мене хочуть. Я не розуміла ні одного запитання, що там були написані. Я все зробила просто навмання. Другим етапом, на який я, звичайно, не потрапила, мала бути співбесіда англійською. І я так думаю, що би я там наговорила, <laughs> якщо я англійською сама спонтанно не могла скласти ні одного змістовного речення. Англійська для мене в школі була темним-претемним лісом. Мені здавалося, що англійську можуть вивчити лише якісь унікуми, тому що ти робиш всі шкільні домашні завдання, сидиш на уроках, ходиш до репетитора вже кілька років підряд, і все одно ти практично не знаєш цієї мови, ти не вмієш нею ні розмовляти, ні навіть її достатньо розуміти, ну хіба що з перекладачами та словниками. В музичному коледжі у мене теж був предмет англійської, але ми більше спілкувалися українською <laughs> на уроках і просто нам казали зазубрювати якісь окремі слова і потім робили по цьому диктант. В музичній академії у мене теж була англійська, але там було ще гірше. Мені здавалося, що та викладачка англійської абсолютно не знає, тому я майже всі уроки прогулювала. Щоб скласти залік, потрібно було просто вивчити на пам'ять якийсь коротенький текстик і потім його розказати. До своїх двадцяти п'яти років я англійської практично не знала. Хоча у мене було багато ситуацій, де мені англійська мала би знадобитись. Наприклад, я була на гастролях з оркестром в Південній Кореї, і щось була така ситуація, я щось зробила неправильно, і кореєць щось кричав, пояснював мені англійською, я його тупо не розуміла, я просто махнула на нього рукою і пішла собі далі. Якось я сиділа в, аероп... в літаку біля вікна, яке потрібно було використовувати в аварійних ситуаціях. До мене підійшов стюард і запитав, чи я знаю англійську. Ну, це я зрозуміла. Мені було соромно признатись, що я не знаю англійської. І тому я сказала «ага». Він щось довго та натхненно пояснював мені англійською, але я нічого абсолютно не розуміла. Вирішила я нарешті зайнятися тою англійською на початку дві тисячі двадцять другого року. Щось я спочатку робила сама, але чесно, це було дуже нудно, я ледве заставляла сідати себе за ту англійську. Потім через півтори місяці я все кинула, але потім через певний час я почала брати уроки в репетитора, і це вже було набагато цікавіше. Ми на уроці багато спілкувалися англійською. І хоча тоді я небагато часу приділяла англійській, крім двох уроків в тиждень, це було ну десь півгодинки самостійного навчання в день, і то не кожного дня.
Через кілька місяців я могла вже більш-менш добре спілкуватися англійською на якісь прості повсякденні теми. Але через п'ять місяців такого навчання я забила на англійську абсолютно. У мене не було вже ніякої мотивації та бажання займатися нею далі. І що ви думаєте, чи залишились в мене потім ті знання та навички, які я е, взяла за тих п'ять місяців? <laughs> Та ні. Тому що потім, через рік, після того, як я кинула заняття англійською, я поїхала в Швейцарію до своєї подруги, і вона організувала вечірку, де було багато іноземців. І хоча е, всі там добре могли говорити німецькою, в тому числі і я, все одно багато хто спілкувався англійською. І що ви думаєте, я розуміла, про що вони там говорять? Та ні, <laughs> абсолютно. Якось хлопець щось мені так натхненно розповідав англійською, і мені було соромно признатись, що я його не розумію, я просто роб- робила ось так, і потім нічого не сказала у відповідь. І після цієї вечірки я зрозуміла, що ні, так справи не підуть, мені потрібно терміново добре оволодіти англійською. І ось з початку осені минулого року по теперішній день я активно займаюся англійською кожного дня. Ну, це може бути півгодини в день, година, дві години в день. Тоді, першого вересня, я дала собі таку ціль, дала собі рік на те, щоб навчитися добре, вільно спілкуватися англійською на різні теми, розуміти англійську десь так на рівні бе два. Але навчилась я добре, більш-менш вільно спілкуватися англійською на різні теми вже за три-чотири місяці. Ну, з розумінням англійської трохи складніше, це потребує більше часу. Але як мені вдалося швидко навчитись говорити? Ну, тому що вже в мене була якась база, якесь було розуміння тієї мови, був якийсь пасивний запас слів. І в ті місяці я кожного дня по годині писала свої тексти англійською, потім їх вголос переказувала. У мене було дві години розмовної практики з репетитором, також я багато сама собою англійською розмовляла. Потім в листопаді я відкрила свій англомовний ютуб-канал, де кожного тижня публікувала нове довге відео англійською мовою. І, до речі, я розповідала це перед камерою на пам'ять, тексту перед очима не було. І таким чином моє говоріння англійською різко зростало і різко покращувалось. І, до речі, я не вивчала, не виписувала слів чи фраз окремо від контексту, я вивчала їх лише в складі текстів, які ж я сама писала. За цей рік я також багато читала, слухала англійською. І, але, знаєте, скажу вам, що навіть на даний момент я би хотіла мати краще розуміння англійської на слух.
Але, звичайно ж, хочеться й говорити краще, і розуміти на слух краще, читати, писати, все хочеться краще, тому я над цим працюю і, думаю, буду працювати все життя. Але що я за цей рік не робила, я не зробила ні одної граматичної вправи, я не вивчала та не виписувала слів окремо від контексту, але все одно мені вдалося успішно та швидко оволодіти англійською. Знаєте, я навіть не можу назвати це навчанням, я би сказала, що це більше просто про споживання англомовного контенту та спілкування англійською. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть про свій досвід вивчення англійської, дуже цікаво дізнатись про ваші історії, і зустрінемось в новому відео.